Козацька Рада. Народження легенди.
15 в Україні. Час дізнатися останні новини. 14 населених пунктів Чернігівщини обстріляли росіяни за минулу добу. На Сумщині під ворожим вогнем перебували 29 міст і сіл. У Ніжині загинув рятувальник. Більше про наслідки російського терору у північно-східних областях дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз із нами наживо із Сум. Юлію, вітаю. Розповідай, яка у вас ситуація?
Добрий день, Олександре. Ввечері російська армія знову атакувала Ніжин. По місту на Чернігівщині вдарила безпілотниками, шахедами та геранями. І били прицільно по підрозділу ДСНС саме в день рятівника. Під час повторного удару по пожежному автомобілю загинув 45-річний майстер-сержант служби цивільного захисту. Ще двоє людей зазнали поранень. 36-річний рятувальник зараз перебуває під наглядом лікарів у столичному шпиталі і один надзвичайник, якому 31 рік, у травматичному відділенні. Зі ствольної артилерії ворог вдарив по фермерському господарству в Новгород-Сіверському районі. Там пошкоджено зерносховище та складське приміщення. У Корюківському районі через атаку дронів зайнявся лісовий масив. Нині пожежу ліквідували. Усього за добу росіяни 22 рази обстрілювали Чернігівщину. На Сумщині за добу зафіксовано 68 обстрілів. Найбільше у Сумському та Шосткинському районах. Ворог запустив 6 БПЛА типу «Герань» по Конотопській громаді. Після вибухів загорілась суха рослинність, а пошкодження житла та комунального майна не критичні. На Середино-Будчині обстрілами зруйновані житлові будинки, а у Ворожбянській громаді удар припав на нежитлові будівлі та цивільну інфраструктуру. Минулось без постраждалих. Олександре.
Так, Юлія, дякую. Про наслідки ворожих обстрілів на північному сході нашої країни нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. По 2,5 тисячі атак щотижня росіяни нещадно обстрілюють Херсонщину різними типами БПЛА. Мавіки зі скидами, FPV, молнії, крила. Про це в нашому ефірі повідомив Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Основна ціль – житлові квартали. При цьому 80% дронів не досягають своїх цілей, їх знищують наші військові. Щоби уявити щільність обстрілів, невеличке село, в якому 800 жителів, утретє за 3 дні потрапило під авіаудар. Серед постраждалих трирічна дівчинка.
Вчора ворог котре атакував з авіації Інгулець. Росіяни скинули вже з десяток кабів. Зокрема, внаслідок вчорашньої ранкової атаки в Інгульці постраждали п'ятеро людей, серед них трирічна дівчинка, дитину і ще трьох жінок шпиталізували у середньому стані тяжкості, один чоловік лікується амбулаторно. Загалом, внаслідок останніх авіаційних атак у цьому селі загинула жінка і ще 13 людей були поранені.
У Запоріжжі контррозвідка СБУ запобігла теракту проти військових. Подружжя місцевих жителів, завербоване РФ через Телеграм, планувало закласти вибухівку біля місць дислокації захисників. Посіпак Росії затримали о 5 ранку, коли ті прямували до точки з саморобним вибуховим пристроєм та відеопасткою для спостереження. Обом повідомили про підозру у замаху на теракт. Зловмисники перебувають під вартою без права застави. Їм світить до 12 років за ґратування з конфіскацією майна. Президент Володимир Зеленський підписав закон про ратифікацію сторічного партнерства з Великою Британією. Відповідна інформація з'явилася у картці законопроєкту на сайті Верховної Ради. Документ визначає довгочасні рамки співпраці в сфері безпеки, оборони, економіки, науки, технологій і культури. Я нагадаю, угоду підписали 16 січня цього року глава нашої держави та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. І вона буде чинною впродовж 100 років, якщо сторони дочасно не припинять її дію. Сили спеціальних операцій уразили Волгоградський НПЗ. Як повідомили у командуванні, завод зупинив роботу. Це підприємство – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі РФ. Щорічний об'єм його переробки становить понад 5% від усього перегону нафти в Росії. Я нагадаю, про атаку безпілотників на об'єкт сповістили місцеві жителі в соцмережах. Через це в аеропорту Волгограда запроваджували план «Килим» та скасували рейси до Москви. Губернатор області традиційно заявив, що ППО нібито відбила атаку, але уламки пошкодили кілька приватних будинків. Також безпілотники влучили по одному з найбільших нафтохімічних комплексів «Газпромнефтехім Салават» у Башкортостані. Про це повідомив голова республіки. За його словами, два БПЛА літакового типу поцілили по підприємству. Верховна Рада ухвалила законопроєкт для посилення безпеки українських шкіл. Він, зокрема, передбачає норми щодо правил перебування на території школи, наявність тривожної кнопки в закладах, а також посилення вимог до охоронців школи. Крім того, на порядку денному народних депутатів були цифровізація в соціальній сфері, міжнародні угоди і нагорода для загиблого Андрія Парубія. Утім, добитися від депутатів ефективної роботи часом було доволі непросто. Але, власне, докладніше про це ми дізнаємося від Єлизавети Яковлєвої. Моя колега стежила за засіданням парламенту, і зараз вона наживо зі студією. Єлизавето, вітаю. Розповідай, будь ласка, як минув парламентський день.
Вітаю, Олександре. Сьогоднішній парламентський день, останній на цьому пленарному тижні, обіцяв бути досить насиченим. На порядку денному було цілих 11 питань, законопроєктів. Плюс до цього парламентський день розпочався із розгляду депутатських запитів до президента. Один із них, зокрема, стосувався присвоєнню Загиблому депутатові та колишньому спікеру Верховної Ради Андрію Парубію звання Героя України. Посмертно ініціативу підтримали 230 народних обранців. Потім депутати проголосували за створення єдиної інформаційної системи у соціальній сфері. Вона покликана, аби централізовано збирати, обробляти та зберігати інформацію про тих, хто отримує виплати від держави. А далі у парламенті були одразу кілька ратифікацій міжнародних угод, і перша з них стосувалася договору про співпрацю у сфері оборони з Грецією.
Прийняття закону дозволить завершити всі внутрішньодержавні процедури, необхідні для набрання чинності угодою, що відкриє можливість залучати допомогу протягом 10-річного терміну від Грецької Республіки у військовій, оборонній, розвідувальній, фінансовій, гуманітарній та політичній сферах.
Також депутати ратифікували дві кредитні угоди, кожна з них по 100 мільйонів євро. Перша з них, кошти з першої з них підуть на відбудову водогонів у найбільш постраждалих регіонах, а кошти від другої – на програму відновлення України.
Кошти залучаються в рамках позику Ukraine Facility. Ми сподіваємося, що ці кошти дуже багато зроблять відновлених проєктів у громадах. Відбиратися вони будуть за електронною системою DREAM. Дуже прошу вас підтримати, ратифікувати цю угоду.
Ще 20 мільйонів євро надасть нам Фінляндія. Гроші підуть на реалізацію програми «Навчаємось разом 2». Вона направлена на реформу старшої професійної школи. Детальніше про це пропоную послухати.
Програма «Навчаємось для разом 2» передбачає залучення 20 мільйонів євро на підтримку реформи старшої профільної школи, яка стартує в Україні з 2027 року і дозволяє своєчасно, завчасно підготувати вчителів, педагогічні кадри, розвинути навчальне середовище відповідно до європейських стандартів.
Ну і момент, який просто неможливо було оминути, це дисципліна у сесійній залі. Точніше, як сьогодні, так і, в принципі, цього тижня у народних обранців були з нею досить великі проблеми. Депутати то хаотично ходили сесійною залою, то взагалі залишали будівлю парламенту.
Наприклад, тут, до речі, перед голосуванням за ратифікацію останньої угоди з Фінляндією голоси депутатів взагалі ледве вдалося зібрати. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук неодноразово робив їм зауваження і наполегливо просив все ж таки зайняти свої місця і почати працювати. Жартома навіть спитав, чи не зачинити двері, власне, в залу, аби депутати просто не розбіглися хто куди. Один із таких моментів, давайте подивимось разом.
Одну секундочку. Я дуже прошу, я знаю, що мене чути в кулуарах. Я дуже прошу всіх народних депутатів негайно і невідкладно зайняти свої місця. Я розберуся якось, Ярослав Іванович, я зараз зроблю оголошення. Я прошу негайно і невідкладно приступити до виконання своїх обов'язків.
Ну і після цього народні обранці мали ратифікувати ще 4 міжнародні угоди. Утім, не дійшли згоди щодо питання порядку денного. Тож засідання довелося достроково завершити. Ось таким був сьогодні парламентський день. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Єлизавето, за інформацію. Це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами з Верховної Ради. Україна та Польща створюють спільну оперативну групу з безпілотних систем для захисту проти ворожих російських дронових атак. Це передусім передбачає спільні навчання, співпрацю в оборонно-промисловому комплексі, передання досвіду в сфері безпілотних систем від українських військовиків польським колегам. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль під час зустрічі з міністром оборони Польщі Владиславом Косіняком-Камишем. Такі спільні вишколи для захисту повітряного простору особливо важливі в умовах ескалації з боку Росії, коли нещодавно на територію Польщі залетіло 19 російських дронів, зазначили очільники оборонних відомств.
Życia, Bartosie, za to spotkanie.
Варшава виступає за збереження територіальної цілісності України, тож і надалі підтримуватиме її в боротьбі з
Dziękuję za to, że mogliśmy podpisać trzy ważne porozumienia.
Te słowa pana ministra
ворогом.
Ми будемо інтегрувати новітні технології захисту і ініціювати нові проекти, які мають посилити захист наших людей і нашої критичної інфраструктури.
Kosiniaka-Kamysza.
Центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання, які, я впевнений, посилять нашу спроможність протистояти спільному ворогу. Друге, будемо посилювати співпрацю між нашими оборонно-промисловими підприємствами. Україна є світовим лідером у сфері безпілотних систем, тому ми готові розвивати спільні проекти у напрямку повітряних, морських, наземних дронів, роботизованих систем. Ще один пріоритет співпраці – балістичні ракети і штучний інтелект. Маємо швидше інтегрувати сучасні технології задля спільної безпеки і стримування спільного ворога.
Od Wspaniałych żołnierzy i wielkie już doświadczenie armii ukraińskiej.
У нас є хороші солдати, є велика армія, і ми хочемо взяти на озброєння важливий досвід українських бійців.
Ta wojna zmieniła pole bitwy, zmieniła postrzeganie, strategię, zaangażowanie sił i środków.
Війна змінила поле бою і бачення, стратегії, засобів. Пан Денис Шмигаль уже прийняв моє запрошення на відкриття полігону в Польщі за участю Норвегії.
Jest kilka obszarów, w których ona się odbywa, zaczynając od domeny lądowej, przez domenę powietrzną, morską, ale o tym, o której bardzo dużo rozmawialiśmy, domenę informacyjną, w której skłócenie Polaków i Ukraińców, Polaków we
Це місце для вишколів, і це теж важливо для досягнення спроможності в сфері дронів. Польща разом із союзниками в своїх теренах провела навчання для 23 тисяч українських військових. Це найбільше, якщо говорити про всю територію Європи.
Данія проводить найбільші військові навчання в історії Гренландії. Уперше США не беруть участі у таких маневрах. Хоча міністра оборони Сполучених Штатів Піта Гегсета й запросили, американських підрозділів до навчань не допустили. Командувач арктичних сил Данії Сорен Андерсен наголосив, йдеться не про сигнал Вашингтону, а про власну підготовку Копенгагена. Водночас він підтвердив, що співпраця з американською космічною базою Пітуфік у Гренландії триває. Уряд Австралії знизив граничну ціну на російську нафту до 47 доларів 60 центів за барель та запровадив санкції проти ще 95 суден так званого тіньового флоту Кремля. У Міністерстві закордонних справ Австралії заявили, це рішення зменшить ринкову вартість російського палива і позбавить воєнну економіку Москви частини доходів. Раніше до таких дій вдалися ЄС, Велика Британія, Канада, Нова Зеландія та Японія. Канберра також зберігає повну заборону на імпорт російських нафти та нафтопродуктів. Подружжя Макронів надасть суду докази, що перша леді Франції – жінка. Президент Франції Еммануель Макрон та його дружина Бріжит подали позов проти американської блогерки Кендіс Оуенс, яка стверджує, що Бріжит насправді чоловік. Адвокат Макронів Том Клер повідомив, що подружжя представить у суді фотографічні та наукові докази, аби довести ці звинувачення неправдиві. За словами Клера, такі заяви є неймовірно прикрими і відвертають увагу президента від роботи.
Цього тижня українська розвідка показала, з чого зроблений російський ударний дрон «Герань-3». Це локалізована версія іранського шахеду з китайським реактивним двигуном. Безпілотник може летіти на відстань до 1000 кілометрів, а його швидкість до 370 кілометрів на годину. Головне управління розвідки оприлюднило 3D-модель та перелік деталей цього реактивного дрона. Серед них понад 40 іноземних компонентів, половина американського виробництва, інші деталі з Китаю, Швейцарії, Німеччини та Японії. То що ж це за дрон? Ми знаємо, що розбиралися і наші військові, є вже багато інформації. Зокрема, про цю інформацію розпитаємо Олега Каткова. Це головний редактор спеціалізованого видання Defense Express. Пане Олеже, вітання. Доброго вам дня.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую вам. Отже, наскільки є небезпечним «Герань-3» і дійсно, чи можемо ми проводити аналогії «Герані-3» з шахедами або безпілотниками іншого типу?
Насправді, якщо говорити про Герань-3, то вона, ну, дійсно є реактивною, там китайський двигун, попри те, що, як ну, так подається, але без уточнень дуже важливих, про те, що там комплектуючі США, Японії, Швейцарії, там інших країн західного світу. Але треба розуміти наступну річ, можна провести самостійно кожному експеримент, зайти на сайт Головного управління розвідки Міноборони України, у відповідний розділ, знайти там той самий шахед Герань-3, взяти будь-яку комплектуючу з нього, там американського виробництва, і забити будь-який китайський маркетплейс. І знайти його, і можна одразу замовити, включно з тим самим реактивним двигуном, у кого є 30-40 тисяч доларів зайвих, можуть придбати, доставка буде безкоштовною, до речі. Тому що, ну, знов-таки, РФ збирає ці шахеди з китайських комплектуючих, які вона масово закуповує у Китаї. Самі мікросхеми, так звана розсипуха, вона може бути умовно американської компанії або якоїсь німецької, але вона кліпається і робиться в Китаї, і Китай її продає. Тому тут важливо робити цей акцент, що ці шахеди, в тому числі реактивні, збираються з китайських цивільних комплектуючих, які ніяким чином не можуть бути під санкціями в принципі. А важливо розуміти те, що сам Герань-3, так звана, вона об'єктивно, з огляду на той аналіз, який був проведений, і так це зазначено, про те, що основна маса всіх вузлів та агрегатів, тобто навіть сам фюзеляж цього дрона, він взятий з Герань-2 серії И. Тобто вони просто у ньому, тобто у серійному зразку, який масово виробляється, серія И для Герань-2 є найбільш масовою, вони замінили просто двигун від мопеда МД-550 умовний на реактивний. Ну і замінили, вочевидь, паливну систему. Все. Тобто, якщо говорити про різницю вартості між, наприклад, гвинтовою Герань-2 і Герань-3 реактивною, то вартість буде виключно вартість реактивного двигуна і паливної системи. Не так дорого насправді. Тобто, можлива різниця полягає у десятках тисяч доларів, не у сотнях і всього то іншого. Відносно швидкостей, то так, такий момент, якби вважали, що реактивний шахед має летіти там зі швидкістю 500, 600 навіть кілометрів на годину. У Головному управлінні розвідки Міноборони України зазначили те, що мова йде про швидкість 300 кілометрів на годину, це в півтора рази швидше, ніж літає звичайний шахед. Але на термінальних ділянках польоту під час проходження через зону роботи української протиповітряної оборони, через зону дії радіоелектронної боротьби він може розганятися до 370 кілометрів.
Є думка, що насправді він може розганятися і більше, але є обмеження саме паливної системи, і також того, що на більш високих оборотах двигуна дуже швидко закінчується паливо в тому шахеді, і вже немає тієї дальності, яка має складати за даними ГУРа близько 1000 кілометрів. Щодо розміру бойової частини, то він несе ці самі 50, ну, 40-50 кілограмові бойові частини, які використовує ворог на інших шахедах. Ну і знов-таки в ньому також були помічені системи, які дозволяють передавати інформацію щодо свого польоту і, можливо, його перепрограмовувати чи взагалі керувати безпосередньо, ну, у режимі онлайн.
А чи означає це, що якщо більша швидкість, то й збивати їх буде складніше? І от так як росіяни запускають там дрони-обманки без бойової частини для того, щоб там подивитися, як працює наша ППО, тут може бути теж такий варіант.
Ну, він з бойовою частиною, тобто він не як хибна ціль працює, там стандартна бойова частина для того, щоб завдавати відповідну шкоду, як і звичайний гвинтовий шахед.
Угу.
Щодо складності збиття, то у будь-якому випадку важче. Тобто, якщо він летить умовно і проходить протиповітряну оборону на швидкості 370 км на годину, то це у рази складніше його збити, наприклад, мобільній вогневій групі з кулемета. Тобто це вже ціль, яка об'єктивно має збиватися, ну, спеціалізованими засобами, зокрема, мова йде про зенітні артилерійські установки, типу там «Гепарда», ну, про використання зенітно-ракетних комплексів навряд чи потрібно вести мову, тому що, знов-таки, різниця у ціні ракети та цього дрона буде дуже малою. Але також треба зважити на те, що навіть швидкість 300 км на годину, тобто на його маршевій ділянці умовній, то вона вже може перевищувати показники зенітних дронів, які зараз розглядаються як такий, ну, дешевий та масовий засіб протидії шахедам. Тобто проти реактивних треба підіймати швидкість зенітного дрона.
Угу.
Ну, для комфортного перехоплення вона має туди становити, ну, значно-значно більше, можливо, навіть за межами тих рушіїв, які, ну, електричних рушіїв, які там використовуються. Тобто тут окреме питання, чи можливо взагалі створити зенітний дрон, яким буде комфортно перехоплювати реактивний шахед, який може рухатися зі швидкістю 370 км на годину.
Ну, ще одна тема, пане Олеже, мова йде про стіну дронів, яку Євросоюз намагається або хоче створити. Зараз навіть запитує порад в Україні, як це правильно організувати, зробити так, щоб ці дрони відбивали всі атаки. Як ви думаєте, наскільки це реально і яким чином Європейський Союз може це організувати? Де це базувати, де і звідки цим вилітати і тому подібне?
Насправді тут треба вмикати скепсис, тому що зараз дуже є модні слова в обороні, наприклад, там стіна дронів, там рій дронів, армія дронів, машинний зір, там штучний інтелект.
Угу.
І доволі часто, наприклад, от під назвою там стіна дронів може ховатися, ну, наприклад, як це також анонсували, до речі, якщо не помиляюся, в самій Польщі, мовляв, зробимо стіну дронів. Ну і ця стіна дронів, це насправді виявилось просто дрони типу а-ля Мавік, які мають висіти та моніторити кордон, який буде перекопаний, там, замінований, все те інше. Тобто, ну, така умовна стіна дронів. Але дійсно тут треба зазначити те, що європейським країнам, ну, європейському блоку НАТО, його сегменту європейському, треба максимально якось рухатись у бік здешевлення збиття дронів, тому що атака Росії за допомогою пінопластових гербер по Польщі тиждень тому, коли полетіло 19, ну, умовно 20 тих дронів, а збили 3-4, вона показала просто шалену різницю у ціні засобів, якими були збиті ці пінопластові гербери, з тим, чим їх збивали. Зокрема, от є там фотографії ракети АІМ-120 С7, з якої там збита була як мінімум одна гербера. Гербера коштує 10 тисяч доларів, ракета АІМ-120 у сучасній версії, тобто вартість заміни еквівалентна 2,5 мільйона доларів.
Угу.
Тобто, коли ти використовуєш засіб для знищення, який просто у 250 разів дорожчий, я мовчу просто про те, скільки може Росія виробити пінопластовий гербер, а скільки американська Рейтон може виробити ракета АІМ-120 за умовну добу. От, просто забуваємо про це. От, але просто сама вартість шокує, різниця. Причому навіть якщо використовувати більш дешеві ракети, наприклад, там АІМ-9, ну, сучасна версія АІМ-9 на ринку коштує близько 1 мільйона доларів. Це за пропозицією до Бельгії, яка була зроблена буквально 2 дні тому.
Угу.
А вартість АІМ-120 – це пропозиція для Нідерландів. Тобто, поки Нідерланди збивали цю герберу якраз у Польщі, то США просто виставили цінник, умовно кажучи, на цю ракету. Тому просто у Європі проспали той момент, коли вони мали інтегрувати під свої винищувачі дешеві засоби повітряного ураження, таких цілей, як дрони, так як це зробили, наприклад, у США, інтегрувавши ПКВС. І згаяли час, і так, звісно, вони зараз потребують дуже швидких рішень, яких інтеграції максимально дешевих ракет повітря-повітря проти дронів. Тобто, ну, якщо літак для збиття літака дійсно потрібно там АІМ-120, то от для знищення там пінопластової гербери об'єктивно можна використовувати значно дешевші засоби, які мають бути значно кратно дешевші, ніж вартість цього пінопластового дрона, який також може нести бойову частину. Тут не варто це забувати. Та сама пінопластова гербера, вона може нести бойову частину вагою до 5 кг, і часто це і робить.
Ну, роботи в Європі також там ще вистачає стосовно цієї так званої стіни. Дякую вам, пане Олеже, спасибі за роз'яснення. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express.